Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я оптимізовую Performance Max, що коригую, на що звертаю уваги, чому вибрав період за 2024 рік, бо насправді я майже ніколи не роблю кейси, де я показую, що я всередині коригую, в плані того, що є товари, є заголовки, є лінки на сайт. І насправді потім, щоб вам зробити це відео і не заспойлерити результати клієнта, це зробити доволі важко насправді. Тому що дуже-дуже багато дрібних якихось коригувань, десь сайт засвітився, десь фід показався, десь ще щось. І насправді я хотів вибрати сайт без фіду, проте я вам вибрав ідеальний умовно PMax, де є і фід, і товари, і заголовки, і відео, і опис, і так далі. Тобто це максимально робочий інструмент, ми бачимо, там за цей період 135 тисяч гривень витрачено. Для України за рік це небагато, проте це вже достатньо даних для оптимізації, для того, щоб розуміти, на що звертати увагу, а на що ні. Ну, давайте почнемо з того, що взагалі, з чого я починаю оптимізувати любий PMax, неважливо, я це веду чи не я. Почнемо з того, що є такі звіти, як час і місце показу оголошень, далі йдемо, і місця розміщення. Після того, як ви сюди перейдете, ви там отримаєте певні лінки, на яких, що ви побачите? Побачите сайти, де розміщалися ваші товари. Скоріше за все, це КМС буде, ГДН буде, або відеоплейсмент якийсь. Можливо, YouTube канали певні, вибачаюсь. І що з цього слід розуміти? По-перше, слід розуміти, наскільки багато показів займають та чи інші плейсменти. Можливо, ви взагалі хочете, щоб більше фід був в пошуці, або ви не хочете на певних плейсментах розміщатись, або це мобільні додатки. Покажу, як їх потім мінусувати. Тут все просто, ви переходите звіти, час місця показу, місця розміщення. Зараз повернусь. Так, ще раз переходимо в кампанії. Перформанс наш. Звіти, час і місце, місця розміщення кампаній. Бачимо, що тут за той рік не показує, проте для вас я скіпну на наступний. Ага, теж не бачу. Зараз ще раз скоригуємо учора. Зараз тут я перезайду за інший якийсь період, можливо, в той період чомусь не підтягує цю інформацію. Зараз ще раз подивимось. Для цього місця розміщення через ефективність учора. О, супер. Зараз я виберу 2024 рік, напевно.
Хай буде період трохи інший. Але суть буде та сама. Докладні відомості. Ага, бачимо, по яким плейсментам, скільки ми показувались. На жаль, немає кліків, конверсій. Можливо, можна оптимізувати якось цю таблицю, я не знаю. Але я думаю, що в ці стовпці, можливо, тут, якщо я давно сюди не заходив в плані коригування там конверсій, кліків, проте я вважаю, що це може бути важливо і прикольно, що ви бачите, наскільки багато кожна площадка займає місце, скажімо так, в вашій рекламі. І якщо це якийсь плейсмент доволі багато займає місця, його варто або прибрати взагалі, або подумати, наскільки він актуальний саме для вашого типу бізнесу. Так, переходимо назад в аккаунт. Що робити з тим, що ви тільки що побачили? Звідти потім викачуєте товари, викачуєте дані і пробуйте їх перебрати, ті сайти, ну, знайти якогось підрядника, когось, хтось може чи має час на те, щоб це все скоригувати. Далі йдемо. Далі йдемо по рекомендаціям. Рекомендації я раджу приймати не всі, а лише ті, які ви думаєте, що можуть допомогти. Тепер по самому перформансу. Самі налаштування варто перевіряти. Ну, якщо ми дивимося вже кампанію, я вам все покажу, бо, скоріш за все, вам, не знаю, цікаво чи ні, проте подивитися, як перформанс всередині налаштований. Зараз. Дивимось, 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 дивимось. У мене стратегія ціна за конверсію. Залучення клієнтів тут немає ніяких коригувань і не було. Проте я за коригування, якщо вони мають сенс, чи у вас є якась стратегія. Тут гео у нас, мови не містить політику, правила щодо фірмового оформлення, оптимізація об'єктів. В нас тільки відео покращено і текст, а ні, відео не покращено, лише зображення. URL-адреси ми не коригуємо, виключення брендів немає, демографічних принципів немає, проте можна виключити за віком, наприклад, 65 прибрати, або стать. Наприклад, ви вважаєте, що чоловіки чи невідомо не ваша цільова аудиторія. Далі переходимо в самий перформанс. Бачимо, що в мене одна група оголошень. Взагалі запускаю декілька, тестую. Чому тут одна? Бо шляхом тестів деяких рекламних кабінетів, кампаній, зрозумів, що краще працює одна група, бо якщо у вас 3-4 групи, буває інколи перформанс чомусь перепригує з інших на інших, дає більше бюджету на якісь інші групи, і потім дуже важко це все до тями зібрати, скажімо так. Давайте переглянемо, що всередині. Всередині все доволі просто, як для перформансу. Сайт, заголовки, опис, довгі заголовки, зображення, відео, додаткові лінки і заклики до дії. Також бажано додавати ще певні шаблони відстеження, якщо вам це важливо. І об'єкти. Об'єкти я раджу додавати, проте тут вони можуть бути не додані через певні обмеження або певні дії, чому ми так щось робили. Тепер до оптимізації. По-перше, в групи об'єктів є така штука, як підсумок. Sorry, зараз перейду, не дуже зручно. В таблицю перейдемо, переглянути інформацію про об'єкти. І тут ми бачимо, що кожен об'єкт мав якусь свою конверсію, мав якусь, ну не якусь, я не знаю, чому воно знову відкотилось, зараз коригую. Скажімо так, у кожного товару є свої показники, є свої, зараз, є свої якісь дані, де ми бачимо, хто скільки конверсій приніс, і, наприклад, якщо ми бачимо, що дрова колоті дуб там 14 конверсій, а тут 0, то варто коригувати. Тут залишилось майже все те, що конвертувало, тому що чому десь нулі, бо наразі щось активно, а щось ні, плюс це все-таки 2024 год, а зараз вже 2026, то трохи скоригувалось. Проте ви можете дивитись, які фото, відео, заголовки не генерують конверсії і їх коригувати. Далі йдемо в товари. Це саме, напевно, одна з найважливіших речей в перформансі. Тут ви фільтруєте по вартості і дивитесь, які товари і за яку ціну генерували конверсії. Наприклад, якщо вартість там 40 тисяч гривень, а конверсії 2, то варто подумати, наскільки важливий цей товар для вас. Пам'ятайте, що є цінності конверсії, проте саме головне – це вартість, цінність конверсії, конверсії і вартість конверсії. Якщо якісь товари не добирають у вас показ, чи взагалі не показуються, це для вас там дуже важливі товари, я б, можливо, їх виділяв окремим перформансом, чи окремою групою, чи окремим шопінгом. Тобто тут ви можете подивитись, по яким товарам у вас були покази, і їх ціну за конверсію або конверсії. І це одна з найвеликих місць, де можна щось коригувати. Тобто товари – це ваш великий інструмент. Потім пропустив звіт, там, де ефективність каналів, не так давно додали, проте, напевно, починаючи з червня 2025 року. Я вам не можу показати, бо буде інфа злита трошки, тому повірте на слово, тут є пошукові кампанії, пошукові, дисплей, відео, і ви бачите, з яких каналів йшов трафік і як він сконвертував. На що варто тут звернути увагу, що Якщо у вас щось конвертує погано або кудись пішов трафік, ви можете зрозуміти. Наприклад, працювала реклама добре, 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 потім погано на тиждень працює, ви дивитесь, а все пішло, наприклад, в банерку або відео. На це впливати поки немає можливості кнопочки, щоб прибрати, проте ви можете прибрати відео або мінімізувати показ там за рахунок мінусації плейсментів в YouTube або банерки, або підвищувати ROAS, щоб показувало все-таки більше на пошуці або в шопінгу. Це тут як ви забажаєте. Також і час, і місце показу. Тут, на жаль, коригування ставки немає на тій стратегії, яку я зараз використовую. І пошукові терміни є. Також рекомендую вибирати ті пошукові терміни, які не цільові, і додавати як мінус слова. Наразі вже це можливо. І це одна з найтоповіших речей, яка зараз є в перформансі, як на мою думку. Також можна мінусувати аудиторії. Зараз покажу. Тобто ви можете додати певні... Так, місце стать. Ага, в перформансу, sorry, це в шопінгу можна мінусувати аудиторії по інтересам. В перформансу, як я бачу, мені недосяжна ця функція. Місце положення можна коригувати. Наприклад, якщо у вас не лише Київ, а ще й певні міста, то можна скоригувати місце положення. І виключення бачимо, що можна додавати певні місця розміщення, які би хотіли вимикати. Плюс час показу. Ви можете все-таки коригувати ставку, зараз затестую. Ага, не додається, тому що для перформансу, на жаль, ставки не коригуються. Проте ви можете прибрати той діапазон дат, коли ви б не хотіли показувати свої рекламні оголошення. Для перформансу я б виділив, напевно, декілька речей, і зараз я вам про них розповім, що більш важливо дивитись. Також хочу сказати, що ми працюємо з командою, з e-com, з інтернет-магазинами вже з 2000, напевно, 15 року. І в нас є великий досвід роботи з інтернет-магазинами, з оптимізацією, з аналітикою, до того, коли все це ще було популярно і все, <laughs> скажімо так, опиралося в один пошук та перформанс. Тому, якщо ви не хочете цим займатися, звертайтеся, і ми будемо з командою раді допомогти та досягти результатів, а ви зможете сконцентруватись більш на побудові процесів та масштабуванні бізнесу. Тепер до резюме цього відео. Які є важливі речі, які б я хотів вам сказати. Ще раз, перевіряємо майданчики показу, де показувалось відео, банерка. Потім перевіряємо ключові слова, перевіряємо групи об'єктів, якщо конвертує, перевіряємо товари, якщо конвертує, місцеположення, дивимося, які міста конвертують добре, які погано, і вимикаємо зайве. І обов'язково дивимося ефективність каналів. Також не забувайте тестувати різні групи об'єктів, додавайте, можливо, не одну, а дві групи, щоб в періоді, хоча там місяць, якщо ви тільки запускаєтесь, у вас була можливість зрозуміти, Хоча б залишити одну групу, або вимкнути декілька товарів, або ще щось. Тобто, чим більше, ну не треба 10 груп, але 2-3 групи я б на старті запускав, щоб зрозуміти, якщо у вас є бюджет, з якою групою продовжити далі масштабування або оптимізацію. Звісно, те, що якась група давала в минулому результат, не значить, що на більшому бюджеті вона дасть результати в теперішньому. Тому перформанс – це про постійну оптимізацію, постійний пошук точок зростання та й нестабільність, наскільки я можу сказати. Звісно, перформанс, коли багато аналітики, багато даних, працює стабільніше, проте це дуже нестабільна кампанія, за якій треба постійний догляд, не треба весь бюджет витрачати на перформанс, треба ще працювати з пошуком, з перформансом, з шопінгом, з пошуком, з демандженом, бо якщо ви всі гроші вкладаєте в одну кампанію і щось піде не так, дуже важко буде зрозуміти, що робити з цією кампанією далі. І, звісно, ця кампанія не буде працювати без Google аналітики. Тобто, якщо ви не можете налаштувати відстеження цілей, цінності, що таке цінності і цілі? Цінності – це та сума, на яку купляє клієнт, як коли переходить на сторінку «Дякую», а цілі – це сам перехід на сторінку «Дякую», тобто це те, під що оптимізується реклама. Це все вам також тут додам відео, як налаштовуються цілі, щоб ви розуміли, що це таке і як вони мають працювати, навіть якщо у вас не e-com, а послуга.